Анімалістичні принти, а причому два уже звичних нам тигристих в класичному і ахроматичному чорно-білому. І, як на нас, недооціненний у нас в жакарді принт жирафик. Гляньте, наскільки він з настроєм, але не такий активний, як гепардик. Ми пропонуємо, якщо ви боїтеся, спустити його вниз і пошити собі спідницю по косій. І тоді коричневі відтінки, білі відтінки, молочні будуть гарно тут дружити. Або ось таке рішення ахроматичне сіро-біле з шкірянкою класно виглядатиме. Це у нас атлас поліестер, має еластан у складі, на дотик приємний, гладесенький. І я хочу помітити, що в ньому немає такого дешевого блиску. На просвіт ще покажу. Прекрасно, я тебе не бачу. Опс.